Помив я тут оцю машинку, знімав резину, вимив її зсередини трохи, наскільки можна було, де барабан теж помив трохи. Знімати прийшлося тут з цієї сторони отакий баласт. Ось він. Тут поставив резинку, зараз буду ставити баласт. Сюди в цей корпус вже наклеїв войлок. Зняв передню панель все-таки. Зробив такого ключика, отверточку таку гачком. І потихеньку викрутив саморези. Так що збирати буде набагато легше, ну а потім якось передню кришку прикручу. І буде все нормально, надіюся. Пішов процес зборки вже. Вже трошки понацепляв обладнання. Казав, що не буду знімати насоса відкачуючого, але прийшлося його знімати, ще й передню панель зняв, бо цей барабан, напевно, трошки ширший, як той. І через верх не ввійшов би. То збоку його легенько, акуратно поставили, все зайшло без проблем. Так що йде процес, збираємо до кучі. Не знаю, як буду закручувати її. Ну тут вона то закручується на чотири болта зверху, два і два знизу, ця панель. А от ті, що зсередини крутить саморези, якось, думаю, зберемо докупи. Зібрав уже пошти стиралку, поставив спереді цю панель, передню кришку, поставив сюди резинку, закріпив, поприкручував тут чотири болта, два зверху, два знизу.
Є це саме. І закрутив ті. На силу, на силу, ну, видно, що закручені вони. Вже що я не думав, що не чудив, но еле-еле зробив отакий о ключик, біту. І ним потихеньку, по чуть-чуть, по пів оберта, по пів оберта і закрутилося. Зараз буду ставити на неї мозги. Ось вони. А ні, моз, да, мозги, потім коробку для порошка. Чи ні, чи сперва коробку для порошка поставлю, ну не знаю. Ну, зараз буду оце собирати цю кришку ставити зверху і ззаді кришку поставлю. Так вже по, практично закінчую збирати її. Мозги поставив. Буду зараз ставити коробочку для порошка. Отут кругом просиліконю сюди. Зсередини все силіконом позаливаю сюди, щоб не протікало, щоб не ржавіла вона так, як стара. Просиліконю, а тоді буду ставити цю фігню. Ставлю коробку для порошка. Зараз. Та я не до тебе. Зараз оце силіконом позамашую оце сюди. О. Сюди теж замазаю силіконом і позажимаю. І тоді ще й підверх, бачу, теж треба буде попідмазувати. І низом промажу. Хоч і там намазав, ну, бачу, бачу, виступаю, ну ще силіконом позапихаю, щоб ніде не витікала вода отсюди, щоб не ржавіло. Так хотілося ще вчора її включити, попробувати, чи буде робити, чи ні. Ну, ждав цілу ніч, щоб трохи позастигав силікону тут, де я засиліконював. І вона працює. Два дня промучився і стирає.